Всім доброго дня. В цьому відео хотів показати, як я розрахував повністю полурами, трансмісію, що все починалося. Взяв я, зробив обикновенний кардан на шрусах. Причепив сюди зірочку, виточив такі стакани, це я вже все показував. От. От він там спереді кріпиться. Цей кардан звідси на шрусах туди має довжину 66 см. Я в сантиметрах. Що я роблю далі? Беру, варю передню полураму 40 см. Передній мост приварюю в одній плоскості з кінцем полурами. Ну, або з початком, давайте скажемо. Приварив. Потім цепляю в зборі оцей карданний вал. Виставляю ці шліцеві, все, як все кріпиться. Потім кріплю задній мост. Ось тут видно. Все. Коли складуються полурами, виходить в мене отут ходить шліцева і також і спереді. Оця відстань вийшла в мене 18 см. Оця відстань звідси і до плити вийшло 90 см. От, щоб як розчитати оцю відстань і щоб вона попала зірочка. Собираю коробку, цепляю, піду зараз в гараж покажу, якщо там видно. А видно, ось коробка. Таким чином ось причеплена зірочка. О. І виставляю ту зірочку напроти цієї зірочки. І таким чином в мене вирисовується довжина, де закінчиться задня полурама. Вона вийшла в мене 90 см. Міжосьова відстань, стану далі, щоб показати. Отак. Показати. Получилось в мене 114 сантиметрів. Такий погрузчик, він невеличкий, дуже компактний і маневрений. Маневрений він за що того, що хороший має перелом рам і вверткий має малий радіус розвороту. А для погрузчика, та й взагалі для тракторця, це дуже габарити і малі радіуси розворотів, це дуже важливо. І на шрусах він має хороший перелом.
І шруси мають більший угол поворота, якщо так можна виразитись. Ну, мене зрозуміють, про що я кажу. Дуже важливу інформацію мені підказав Рома по узлу перелома. Коли ми набираємо повний ковш і задня полурама старається навіть відірватися від землі, таким чином вона давить вниз, давить на палець, а палець давить на сухар, а тут, якщо є пружина, вона зжимається і тут може появитися люфт, небажаний люфт. От. Це в мене кразовська рульова тяга. От, вона доволі мощна, я вважаю, для узла перелома. І в мене тут стоїть знизу, закручується пробка і фіксується болтами. Таким образом, тут практично люфт убраний, то я вважаю, критично тут нема нічого. Но бажано його ставити другою стороною, так як він мені все розказав. І дуже вірно, дякую за інформацію, дуже важливо. От. Дякую всім, хто підписується, підказують. Всього вам самого доброго.